Привіт, друже. Ну, так буває, коли, скажімо так, не зовсім компетентні люди роблять якісь речі, а комусь це може коштувати життя. На рахунок взагалі цієї всієї історії. От тестую я цей виріб майбутній, так? От зайшла ППшка, зайшла сюди, пробила, пробила цю, вийшла. Зайшла в другий клас поліетилен і пробила поліетилен, вийшла. Ну, просто попригати, що змінила траєкторію. Але ось пробиття. Тобто ситуація наступна. Вся ця історія, ну, діч не робоча, якщо враховувати, що буде контакт і противника будуть кулі сталевим сердечником термозміцним. До речі, їх зараз дуже багато. Тому як після 91-го року там вже через одну, навіть з червоним ободком з цим, йдуть термозміцнені. Буде пробивати, рахуй, бронежилет на виліт та разом з тим, хто в ньому. 3 плюс 3 плюс 2, ніфіга не 8, навіть 4 не виходить. Дирка, дирка і дирка. Ось така. Тобто, даремно ви послухали.